А скоро Великдень, та бачиш, війна, так сталося з нами наразі. І плаче в куточку холодна весна, їй гірко, як нам, бідоласі.
А скоро Великдень, і скоро свята, прийде золоте Воскресіння, а моя Україна нестиме хреста, нестиме заради спасіння.
Стоятиме там серед чорних руїн, заплакана, змучена, боса, гарматний у вухах колотиме дзвін і холод кривавий по косах.
Наші герої, вам сьогодні вдячність лине з усіх куточків рідної землі за те, що ви найкращі сини України, за те, що не вдома, а на передовій.
Бо ваше небо нині димом вкрилось, ракети й бомби падають навколо. Та знайте, що на все є Божа милість, і перемога наша прийде скоро.
Тож не сумуйте, хлопці, в світле свято, хай великодня вісточка летить. Для вас пекли ми пасочки завзято, хай ваше серце нині не щемить.
Для вас ми писанки старанно малювали, в корзинку клали шиночку й ковбаску, щоб там далеко ви про свято пам'ятали і скуштували великодню паску.
Хай світле свято Воскресіння вам буде радісно хоч мить, згадайте про сім'ю, про коріння, ворожа куля нехай геть летить.
Нехай малюнки ті, що ми намалювали, вам принесуть сімейний затишок і тепло, щоб ви раділи, а не сумували, щоб оберегом свято вам було.
Весна наступає, весна наступає, великодні свята, великодні свята, щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Щастя завітає, щастя завітає, та й у кожну хату. Писанки яскраві, писанки яскраві, різнокольорові, різнокольорові, символи надії, символи надії, віри і любові. Символи надії, символи надії, віри і любові. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.
Люди всі зібрались, люди всі зібрались, дорослі діти, дорослі і діти, і гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. І гаївки будуть, і гаївки будуть весело водити. Дзвони задзвонили, дзвони задзвонили, нині величаво, нині величаво, і Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. І Христові Богу, і Христові Богу співаєм на славу. Забрунилась ясно гілочка вербова, засвітило ясно сонечко теплом, повниться на щастя кошечок лозовий, усім на здоров'я, радість і добро, усім на здоров'я, радість і добро.